Самий величезний привіт, як я і обіцяв, зустрінемось дуже швиденько. Зараз я вам хочу показати акції і знижки з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте березня для власників карти А Т Б. Подивимося, що приготував А Т Б для своїх <laughs> карткових клієнтів. Дякую дуже за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Недаремно я сюди прийшов. А зі знижкою буде сметана Молокія, п'ятнадцять відсотків жирності, але я не бачу п'ятнадцять відсотків жирності, бачу тільки двадцять, мабуть, п'ятнадцять ще не привезли. А, ось вона. Я думав, вона в стаканчиках, а вона ось в таких пакетах. А, дивіться, триста сімдесят грамів пакування, і власники карти А Т Б можуть її придбати за ціною тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також зі знижкою буде сир Звенигора сто шістдесят грамів, шістдесят шість гривень шістдесят копійок, і сметанковий, і екстра. Зі знижкою буде а, ікра мойви а, з крабовим м'ясом від торгової марки «Водний світ» зі знижкою тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Хочу вам показати новинку, яка з'явилася в магазині А Т Б на поличках. Дивіться, ось такий о, норвезький оселедець. Не плутайте з оцим. Це вже був ось такий. А, філе шматочки в олії. Мені здається, це той самий, тільки просто менша вага. двісті десять грамів. Так, це той самий, просто вага трішки менша. сто дві гривні. Так, також помітив новинку, ось таку ікру нерки, дев'яносто п'ять грамів, двісті сімдесят дев'ять п'ятдесят. Також бачу новинка в А Т Б. Так, хочу вас познайомити із новим майонезом «Своя лінія». Всі знаєте, це власна марка А Т Б. Ось такий європейський, сімдесят два відсотки жиру, триста грамів, сорок шість гривень шістдесят копійок. Поруч а, ось такий майонез «Своя лінія», п'ятдесят відсотків жиру, написано смачний. п'ятсот грамів по ціні п'ятдесят сім гривень. Заокруглюйте копійки до більшого. До речі, знаєте, хто виробник? Торгова марка «Щедро» для А Т Б. Тут написано Оліс. Так, а тут що написано? О, ось тут написано «Щедро». Дивіться, і Оліс виробляє, і торгова марка «Щедро». Так, добре, ось цей, дивіться, також своя лінія. Це майонезний соус легкий, лише двадцять вісім відсотків жиру, триста грамів, двадцять вісім сімдесят.
Майонезний соус точнісінько такий самий, тільки вже пакування п'ятсот грамів сорок два сорок. І ось цей майонез шістдесят сім відсотків жиру, своя лінія Провансаль, триста грамів сорок один сорок. І великий пакет, точнісінько такий самий, шістдесят п'ять двадцять, п'ятсот грамів. Це такі новинки вже з'явились на поличках в магазині А Т Б. Так, дивіться, що саме головне, кожна а, серія майонезів робить кожний а, завод. А це взагалі якийсь а, П П, приватний підприємець Віктор і К. Ось так, це вам не хухри, мухри. Так, далі огляд для власників карти А Т Б паштет з додаванням гусятини. Раніше писали паштет з гусятини, тепер тільки з додаванням. Памапол двісті грамів по ціні тридцять гривень п'ятдесят копійок. Також Памапол, тірольські консерви із свининою. Пакування тут триста грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Так, господинки можуть придбати томатну пасту торгової марки День у день триста грамів, тридцять гривень. А ось таку пасту у трикутничках День у день томатну можна придбати за тринадцять гривень сімдесят грамів. Ще хочу показати вам одну новинку. День у день джем лісові ягоди двісті п'ятдесят грамів тут тридцять два шістдесят. Показую вам як новинку. Також день у день варення з полуниці вищого сорту триста п'ятдесят грамів, майже шістдесят п'ять гривень. Своя лінія салат традиційний чотириста грамів пакування. Власники карти А Т Б можуть придбати за сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Ах, треба буде поповнювати картку. Дуже смачний попкорн. Дуже смачний, він мені сподобався на кіношку. Своя лінія карамель... карамелізований дев'яносто грамів за двадцять дві гривні. Також зверніть увагу. І ось це такий попкорн, а тут пакування сто двадцять гривень. А є зі смаком бекону, є зі смаком сиру по двадцять гривень зі знижкою. Для малечі наш сік, нектар по десять гривень, а яблуко, морква та апельсин. З'явився напій Доктор Пеппер. Ну, я бачу, що АТБ розширює свої, а, свій асортимент дуже добре. тридцять сім гривень. Ще є з вишнею. Своя лінія фісташки, смажені солоні сто п'ятдесят грамів. сто вісім гривень та п'ятдесят копійок.
Зі знижкою буде цикорій своя лінія, розчинний з чорницею, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, дев'яносто грамів. А ось цей буде тридцять сім гривень, також дев'яносто грамів. А зараз хорошою знижкою буде оцей чай, день у день чорний. А, м, тут сто грамів і його ціна буде по тридцять три п'ятдесят. Знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Це і для власників карти, і, і не для власників карти, для усіх. Про-, показую просто як новинку. Бачу, оцей також, а, з'явився новий. А, трішки був інакший, а, з інакшим смаком цієї фірми, а зараз привезли ось такий чорний, а, байховий. Тут двадцять пакетів, сімдесят вісім гривень та сорок копійок. І ось такий бергамот ванілла. М, зіпсували бергамот ваніллою. Я вже хотів спробувати. Не люблю ванілу взагалі. А також сімдесят вісім сорок, двадцять пакетів. І ось цей, дивіться, який цікавий. Тут також двадцять пакетів. Це, а, зі смаком чері, тобто вишня. Оце я спробую, але дочекатись треба знижки. Новинка від А Т Б, своя лінія. Ось такі жувальні цукерки з ароматом, зі смаком персика вісімдесят грамів, двадцять чотири гривні майже. І зі смаком коли. Бачу, дуже багато діти купують ось ці. Також своя лінія зі смаком коли, двадцять чотири гривні майже. Бомбомки, родзинки в молочному шоколаді. І також з мармеладом сорок п'ять грамів. І там, і там тринадцять гривень акційна ціна. Диско Боб Смайл, це також новинка. шістдесят одна гривня за двадцять грамів лише. Ох, ох, ох. І ось такий Боб також, а, шістдесят гривень двадцять грамів. Своя лінія, мармелад дольки фруктові, тридцять чотири гривні двісті сорок грамів. Печиво від Яріч, матусине двісті грамів, без пальмової олії, вісімнадцять гривень для власників А Т Б карти. З'явився мій улюблений пікнік в А Т Б двадцять п'ять п'ятдесят. А ви вже куштували новий Вері Пері із печивом? Своя лінія, антибактеріальні серветки шістдесят штук по ціні двадцять сім гривень. Батарейки міні-пальчикові сімдесят гривень. І пальчикові також по сімдесят гривень акційна ціна для карти А Т Б. Порошок для прання Грюнвальд вагою чотири кілограми, акційна ціна двісті гривень. Можна використовувати і в пральній машині, і для ручного прання. Чоловічий гель для душу Фа чотириста мілілітрів дев'яносто вісім гривень. Новинка в А Т Б тверде мило, не пам'ятаю, чи вам показував. А тверде крем-мило дев'яносто грамів по ціні тридцять сім, а, гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Ой, а тут ще щось я знайшов, дивіться. Теж своя лінія, це теж новинка. Крем-мило рідке для рук.
Також цікаво. дев'ятсот мілілітрів п'ятдесят сім гривень. І тут ще знизу, дивіться, антибактеріальне. Антибактеріальне своя лінія, чотириста шістдесят мілілітрів, просто перелити у свою а, дозатор у свій сорок одна гривня та сорок копійок. Це хороше, треба буде спробувати. Зустрінемось з вами вже завтра. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.